Запропонована площа знаходиться місто Івано-Франківськ, вулиця Вовчинецька, сто двадцять один. Як ми бачимо, ось це приміщення ось тут на розі, а поруч школа. Досить така вулиця активна, я би сказала. Ось тут поруч є зупинка, ось тут автобус зараз зупиняється. І по тій стороні, он там напроти також, де машина, теж є зупинка транспорту. Так, поруч є костьол навпроти, і ззаді цього будинку є школа. Ось ми бачимо приміщення має чотири сходинки, має пандус. Ось це вже вверху тут реклама була. Приміщення ось кутове. Ось загрузка іде з ззаді. Ось ми маємо тут ось сходи. Жалюзі це закрито. Ось тут іде загрузка товару. Ось така. Ось, ось таке приміщення. Кондиціонер є, треба уточняти, наскільки він робочий. Ось тут пішохідний перехід зразу навпроти сюди. Ось.